Привіт найкращим, ви на каналі NayKrash Games, і сьогодні у нас чергове відео з крутками нарешті, хто зна скільки їх не було. І так, як бачите, ми в Нажгороді Ноткрай. Нарешті ми, ми його дочекалися. У нас он там якісь кристали, якась величезна машина щось скидає. Там незвичайно... Що це взагалі таке? Там сфера якась. Ну, подібну сферу я бачив, по-моєму, в Натлані або щось подібне, якісь лазери. Незрозуміло, що воно таке. Я буквально... Я не виконував ніякі завдання, щоб прийти сюди, я просто підруб... А, ні, там тут же ж... Наче оцей телепорт тут був робочий, так? Хоча, як зазвичай, я поперся сюди фуріною. Ми сьогодні крутимо кого, звичайно ж, Лаумо. А, до речі, по... Не, не, не та кнопка. По персонажам я забрав... Я забрав вже? А, так, ось тут я вибрав Ганьюй. В принципі, не знаю, чом би і ні. Так, тут у нас завдання, завдань... Скільки? шістсот двадцять, ну непогано. чотириста тут за дослідження. Тут ми зможемо забрати Айно. Тут ми у нас також трохи є. Це у нас старе, це у нас нове. Ось тут я забрав... Господи, кого я забрав? Я забрав Мідзукі. Тільки через те, що її у мене не було, а мені хочеться, от нарешті, от зараз у мене зібралися всі, всі стандартні персонажі. Абсолютно. Це вже круто, це вже прикольно. Ми крутимо на найвищій точці Нажгорода. Он під нами Нажгород знаходиться, і ми ось тут на найвищій точці, на, на криші, на, на даху якоїсь будівлі. Не знаю, що, що воно тут таке робиться. Крутимо ми Нахідою, Альхайтамом, Кінічем і Дендро, головним героєм Дендро Ітером. Повна дендропачка, щоб приманити, відповідно, Лауму. Так, а скільки у мене, по суті, зараз? У мене... Я шістдесятку можу купити. Давай, давайте я шістдесятку куплю. На що, я <laughs> не знаю. Ще десять молитв. І того у нас скільки? сто тридцять одна молитва. У мене гарант на Лауму. Четвірки тут мене не дуже цікавлять. Кукі Сінобу у мене, по-моєму, максимально прокачана, якщо я нічого не плутаю. Нахіда у мене є, Нахіду не бачу сенсу крутити.
По зброярні, тому що так, враховуючи, скільки у нас круток, ми будемо крутити зброярню. Як на мене, по зброярні безпрограшний варіант, тому що якщо випаде сігна на Лауму, це круто, але якщо випаде сігна на е, Нахіду, це також круто. Тому що у мене є Нахіда, але немає на неї пушки. Я чув, що Лаума являється пауеркріпом Нахіди, і типу після Лауми Нахіда стане не потрібна, але ну типу, ну не знаю, бо все одно буде круто, якщо у Нахіди буде її пушка. Але так чи інакше, ми налаштовані саме на сігну Лауми. О, ой, ми дочекалися, ми дочекалися, коли Нахіда наша сяде на свої качелі. І саме тепер, я думаю, це сигнал до того, щоб ми почали крутити. Значить, Лауму крутимо до, до того, як вона випаде. Так, я сьогодні в зеленій вишиванці, знову ж таки, щоб приманити Лауму якомога швидше. Дивимось по історії. А, у мене навіть відкручено трохи після. У мене десять відкручено, а коли я встиг? Тігна... Слухайте, у мене вже одинадцять відкручено після Тігнарі. Стоп, Тігнарі це, це стандартний. Я не туди дивлюсь, так? Ні, що, Novice Weapon. А, це хро... А, і ще ж... Ну, по хронікам там нічого. Lost Play... А, ні, стоп, що? А, точно, Тігнарі, ну правильно. У мене випав Тігнарі, і після Тігнарі я відкрутив ще десятку. одинадцять, одинадцять. Ну, правильно, це значить, що у нас зараз гаранда буде. А, ми крутимо до упора. Блін, прикольно, у нас десятка вже відкручена, считайте. Круто, круто. І у нас ще двадцять молитв стандартних. Там нічого особливого не буде, але ми покрутимо. А, оце ми не крутимо. Хоча тут є прикольні персонажі, наприклад, Нілу. Ну, Сайну я б не брав би, всі інші у мене є. Нілу б я б крутнув би, але я знаю, що Нілу класно сочетається з Лаумою, але ну ні, ні, ні. Ні, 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 все, поїхали, крутимо Лауму. Лауму по десяточки, поїхали. Фіолетка, гаразд. Крутимо не поспішаючи, нам спішити нема куди. А, хто ж у нас з фіолеток випаде? Це буде персонаж чи це буде зброя? М-м, зараз ми побачимо.
Поки ніч... На які вони? На останні? Там же одна була. Барбара. Ну, Барбара у мене повністю прокачана. Чи ні? Що? А, конверт. Та. Так, конверт Барбара у мене повністю вкачана. Ну, от в чому мінус, так, що такі персонажі, які, в принципі... Eh. Е, Кукі Сінобу топ, топова серед них. Ну ладно, Барб... в принципі, і Барбара, і Кавех, вони всі житті... Як це не життєрадісні. Коротше, ними, ними можна непогано грати, але, типу... Ай, ладно, поїхали. Наступна десятка. Це у нас тридцята молитва. Ну, типу, типу тридцята молитва. Фіолетка, все ще фіолетка. Ну, в принципі, на, на двадцятки вже не випало, ладно. Так, поки, поки нічого. Тут, знову ж таки, просто питання в тому, на які крутки випаде Лаума. Тому що, ну, випаде вона сто. Знову Барбара, де серйозно? Я просто не пам'ятаю. Ну, на Кукі, по-моєму, у мене всі сузір'я відкриті, а от на Кавеха... Так що, типу, краще б мені падав би Кавех. Дайте Кавеха. По-моєму, на Кавеха у мене не все відкрите. Сорокова молитва. Сорок, сорок молитв. Фіолетка, гаразд. сорок молитв відкручено. сорок молитв відкручено, ми все ще, все ще без, без легендарки, все ще без Лауми. І скажіть мене, мені, що тут буде знову ба... Меч дзвін, гаразд, не, не користуюся ним, але, ну, нехай, в принципі, буде, чому ні. Комусь та й вкинемо. Так, у мене взагалі голос іде, <laughs> все нормально. П'ятдесят... <clears throat> П'ятдесята молитва, поїхали. Фіолетка, гаразд, ну вже можна було б підповзати до якогось м'якого гаранту, або просто б пощастило б, я не знаю. <laughs> Знов Барбара, ну гаразд. Скільки їх? Одні Барбари будуть падати сьогодні чи що?
Ну, дали б ще що-небудь фіолетове, ні? Ні, не дали. Гаразд, шістдесята молитва, поїхав. Все ще фіолетка. Все ще фіолетка. Ну, шістдесят, да вже погано. Ну, ну воно тяне до дев'яностої, чи що воно... Пані Барбаро, що ви тут робите? Це яка четверта вона? Хоч би Кавих випав, хоч би... Ні Кавиха, ні Кукішінобу, нікого, агов. Де всі інші персонажі? Їх розібрали гравці? Одні барбари падають. Якась сімдесята молитва, задовбали, дайте гарант. Ну, дайте гарант, ну що ви робите? Далі по одній чи що крутить? Уже ж повинна було бути. О. А, церемоніалка, нормально. Церемоніалка норм. Церемоніалка норм. Ситуативна, але, але піде. Це не меч колокол. Церемоніалкою можна бити. Ну, ну... сімдесят молитв. По одній, десят. Да ні, який сенс, десять, поїхали. Все, золото. Ну, звич все, Лаума, привіт. Привіт, але щось ти трошки запізнилася, як на мене, Лаума. Трохи ти, як на мене, запізни... Да ви прикалуєтесь, одні барбари. О. А, і ржавий лук, непогано. Також ситуативний, але також піде. Ну, давай сюди йди. Ну, де ти? Ах.
Open your eyes. My name is Lauma, and here in the stillness of these woods, the light of the frost moon shines down generously on all.
Ага. Так. Так. Ага.
The gaze of the heavens will fall on you wherever you go. Now, close your eyes. You are no longer lost.
Ну, кайфово, голос а, мені подобається. Він такий щось із оцього А С М Р. Я ж правильно сказав? А С М Р? Окей. Окей. Все вибили. Чергову Барбару вибили Лауму. Чудово. Чудово, чудово.
Ага. Ну, непогано, я вам так скажу, непогано. Непогано, у нас шістдесят молитв, і ми йдемо у зброярню. А у нас Нахіда все ще хилитається на наших качелях, а я не туди йду. Нам сюди треба, і нам треба зброярня. А по зброярні що у нас? По зброярні у нас нічого. Останнє, що випало, це сігна на скірк. Поїхали по десять круточок, перша десятка пішла. Фіолетка, гаразд. Гаразд, фіолетка. Оророн, що ти тут робиш? Ну, але кру... О! Це непогано. Норм взагалі. А ружейка поки, поки радує більше. Поки радує більше, ніж, ніж ця. Ніж звичайний банер. Ну, поїхали, ну я хочу, крутимо до, до легендарки. Фіолетка, окей. Хочу сігну якусь. Не знаю, можливо, я даремно це роблю, тому що потім мені треба буде... Шарлотта, круто, вітаю. Радий тебе бачити. Шарлотта норм. І все, більше нічого. Так, на, наче більше нічого не випаде, геш. Так, нічого, але Шарлотта норм. Шарлотта норм, сузір'я на неї не відкрите, це супер. А це у нас скільки вже? Тридцятка пішла, так? У нас було, ми двадцять відкрутили, тридцять круток. Поїхали. Ех, фіолетка, ну що ж ви робите? Так, церемоніалка. Церемоніалка упала за одразу непогано, в принципі. Можливо, є шанс, що випаде зараз ще що-небудь фіолетове. А може і немає шансу. А, є ще одна, <laughs> ще одна церемоніалка. Церемоніальний дворучник, кому його віддавати, я не знаю. Скільки вже? сорок. Сорокова крутка на зброярню поїхали. Не йде. Ну не йде. Ну чого? Ну я все спущу, серйозно. Я не хотів, я думав, зекономлю ще хоч що-небудь. А воно не економиться, як бачите. А воно геть не економиться. Зараз треба буде одну відкрутити. Так, церемоніалка ще одна.
Давайте одну. <laughs> Давайте одну. Ха, фіолетка. Ну, гаразд, я... Цукроза, що ти тут робиш? Ой, поїхали по десяточки знову. Ну дайте, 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 дайте легендарку. Вони хочуть, щоб я спустив геть усе. Ну, ай, ладно. Ну, вже як почав, треба добивати. Так, в цей раз не, не так пощастило, як у... Оце дуже добре, це останнє сузір'я на Фарузан. Так, по-моєму, це останнє сузір'я на Фарузан. Супер, оце дуже добре. Ой, як добре. Остання десятка. Ну, будь ласка, я не хочу докупати. Що ж ви робите, а? Що ж ви робите? шістдесят круток кинуто. У зброярню. Ви серйозно? Так ще й випаде сігна на Нахіду, сто відсотків. Якщо ще й випаде. Так, церемоніалка. Ай, те-те-тешечки. А, дідько. Скільки що? Ну тут я нічого не можу купити. Тут не купить. сімнадцять. Та поїхали. Я не знаю, по одній крутить чи що. Давайте сімерку вкручуємо по одній. Поїхали. Нічого, окей. Фіолетка, гаразд. У, ще один ржавий, непогано. Нічого. Буде прикол, якщо я взагалі не докручу, так? Ай, капець. Нічого. Ах. Да ну, ну що ви робите? Поїхали, остання десятка тут без варіантів. Все витягнули. Вони буквально витягнули все, що в мене було. Але ми взяли сигнал. Ну, питання тільки на кого? У, Куджо Сара. Лаума. Хорош.
Хорош, Лаума з сігною. Чудово. Не знаю, чи є в цьому сенс взагалі. <laughs> Буде прикол, якщо виявиться, що, типу, ну, Лаума з сігною це взагалі ніщо. Ну, круто, круто, круто. Круто, але ми взагалі без круток залишились. Без круток, без гаранта, без нічого. Що? Кен Ундерго, що? Який ліміт? А, це типу, що прокачати її можна, якби у нас була ця штука, так? Але у нас, звичайно ж, немає такої штуки. Ой, Фарузан, Фарузан, Фарузан. Фаруз... Так, останнє. Ой. Як я довго на це чекав, та ви що? У цієї дівчини взагалі сузір'я, як виявляється, немає. Ну, є там одненько, скільки там одного. Так, Оророн також дуже добре, що випав. І наша Лаума Weapons. Ставимо її одразу. Ні-ні-ні, ставимо її одразу її сігну. Що вона там робить, ми розберемося. Вона на майстерність стихій. Цілком, цілком можливо, що її перекрила б люба інша пушка на майстерність. Але, ну, типу, сігна це круто, як на мене. А може і ні, я не знаю. <laughs> А дайте, дайте я ж її візьму. Так, Лаума має бути в самому низу, ось вона.
Even when darkness falls, the faithful.
Ну, вона файно виглядає. Так, це є, щось нас навчають. Вона виглядає файно, що не кажи. Оце атака оленями. <laughs> Я... Ой-ой, вона, якщо затиснути, вона сама перетворюється в цього. Ага. Клятого кентавра. Ну, ну прикольно. Прикольно, нічого не скажеш. І, по-моєму, на неї якось е, по-інакшому повинні реагувати місцеві тваринки. Мені прям це цікаво. Давайте знайдемо якусь тваринку. Головне, головне не, не ворога. А є взагалі тварини поблизу?
Я, я до якогось квеста підбіг, чи що це таке? Я не, я не хотів до... А, ні, нам, нам, нас типу... По... Ні, я не хочу квест, ви здуріли? Да який... Да що ти робиш? Я не хочу квест. Яка тупість, господи. Я просто вийшов пошукати... Я вийшов пошукати тваринок. Нащо ви мене в квест кидаєте, господи? Хойоверси, мені не потрібно це. Дякую. Я хотів знайти тваринку просто якусь. О. Ось о. Хто ти? Ти як на мене? Я можу щось зробити? Е? А що я зробив? Ч... Ага? Я на фею перетворився? Не поняв, що це за механіка, а так всі можуть? А, так можуть всі. А, ні, це тому, що у мене Лаума в команді. Короче, я не розумію, я з цим розберуся якось. Якось, я думаю, я з цим розберуся. В принципі... А, стоп, стандартні. Точно, стандартні молитви. Ну, там двадцятка поїхала просто по десяточки. Кинемо. Нічого цікавого тут, скоріш за все, не буде. Чи, може, якийсь персонаж випаде. О, лук флейта, непогано. Лук флейта, чи це безструнний, чи як там він називається, я не пам'ятаю. І остання десяточка. Звичайно, просто, просто фіолетки, в принципі. Тут нічого очікувати і не можна було. Ну, ти у мене є на всі сузір'я. Що ж, все, ми вибили Лауму з Сігною. Нам тепер <laughs> збирати ще мільйон років на наступний гарант.
Whatever you find with the animals in Nod-Krai that do not understand, just ask me and I will explain.
А я хочу вибити ще якогось крутяцького персонажа. Але це будемо робити вже відповідно в наступних серіях. А поки що, дякую всім за увагу, особливо подяка тим, хто додивився аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал. Якщо ви цього ще не зробили, ставте ваші лайки та залишайте коментарі під цим відео. А з вами був ваш naykrash, і до наступної зустрічі.